Всім привіт і вітаю на каналі. восьме одинадцяте двадцять п'ятого. Через нічний обстріл в Полтаві ситуація дуже погана з електроенергією, з водою, з теплом. Тепла немає, води немає, електроенергії немає, введено графіки погодинних відключень, аварійних відключень. Тому, мабуть, прийшов час збирати акумулятор дев'яти кіловат годинний. З Аліекспресу приїхали такий ось набірний корпус. Буду щось пробувати збирати, настрою немає. До речі, буду обгортати комірки такими пластиковими обкладинками. Низ буду обгортати, тому що тут, коли збираєш цей корпус, знизу є отакий ось отвір продовгуватий, тому, щоб захистити низ комірки, буду підкладати додаткову плівочку таку. Вона має товщину нуль цілих одна десята міліметра або нуль цілих п'ятнадцять сотих міліметра. Буде як додатковий захист. І також буду обкладати, обгортати комірки додатково ще ось так ось по бокам, тому що в цьому корпусі він такий просторовий, і тут комірки відділені друг від друга такою невеликою відстанню, десь міліметра два. Тому якщо вони в процесі експлуатації трошки надуються, можуть бути в цих містах, одна до одної вони можуть доторкатися. Тому це буде додатковий захист замість текстоліту. Буду обгортати з двох сторін такою ПВХ обкладинкою прозорою. Це був обкладинки я взяв. Тому якось так починаю збірку. Багато чого ще не маю. Саме головне, не маю ручного пресу, який замовив на Алі, там довга доставка, більше двох місяців. Попросив однієї людини, але вона відмовила. Ну, то хай буде на її совісті, що вона відмовила. Якось так. Дочекаю свою, свій прес. Орієнтовна дата доставки до десятого грудня. Думаю, якось протягнемо на восьми кіловат годинному акумуляторі. Зараз покажу, хто не бачив.
Зібраний на комірках репт триста чотирнадцять, вісім кіловат годин, B M S G K B M S, чотири S вісім S, двісті ампер, автоматичний вимикач на сто шістдесят ампер і інвертор Anenji. чотири кіловати, зараз вся квартира на ньому. Все економимо. Чому? Тому що коли є напруга, вона сто п'ятдесят вісім вольт, сто шістдесят, сто шістдесят п'ять вольт. Якщо поставити на зарядку, тоді доводиться вимикати холодильник, тому що він on-off, і він просто згорить компресор. Від такої напруги він не запуститься. Або згорить, або піде в захист, там почне перегріватися все. Тому якось так. Ну, нічого. Треба почати це все діло збирати, купляти B M S, купляти автомат. одинадцятого одинадцятого будуть знижки великі на Алі. Тому все замовимо, воно якраз приїде все на початку грудня. Я думаю, в грудні ми активніше це все діло швидко зберемо. І буде в квартирі вісім та дев'ять кіловат годин акумулятори, тобто сімнадцять кіловат годин, це буде набагато краще, ніж зараз, тому що якщо опалення не буде, доведеться опалювати квартиру двома інверторними кондиціонерами, тепловими насосами і якось виживати. Все. Всім гарного, мирного дня, ночі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Всім до побачення.